Склеїти можна все, що завгодно. Масажер, телефон, картину та навіть зефір. Головне – правильно вибрати клей. О ні, офіціант знову переплутав моє замовлення. Я просила цілий зефір, а не половинки. Спокійніше, подруго. Ми склеїмо зефір смачним клеєм. У каструлі змішуємо двісті п'ятдесят грамів цукру та п'ятдесят грамів води. Варимо на повільному вогні до розчинення цукру. Переливаємо сироп у чисту баночку. Приклеюємо етикетку «Їстівний клей». Трохи солодкого клею на зефір. І ось він надійно склеєний. Смачного! Від ігрових нервів Алекс згризає шнурок на толстовці. Ну що за дитячий садок? Ти переміг, але шнурок програв. Я знаю, як тобі допомогти. Термоклей у студію. Беремо розпущені шнурки без наконечників. Наносимо на них термоклей. Мокрими пальцями надаємо необхідної форми. Обрізаємо зайве. Трохи клею і шнурок знову акуратний та зібраний. Граємо далі. Меган хоче змінити форму губ. Вона прагне до більшого об'єму. Однак як це зробити? А ось і лайфхаки з інтернету. Підклеїти губи медичним клеєм. Наносимо медичний клей над верхньою губою і підклеюємо губу нагору. Так, я наче зла качка. Це не той ефект, на який я розраховувала. Краще житиму зі своїми рідними губами. Допоможіть, скапка, я вмираю. Перелякана подруга біжить по допомогу. Ха-ха, наївна, це лише пранк. На пергамент вичавлюємо краплю термоклею, вставляємо всередину уламок зубочистки, знімаємо, коли висохне клей. І кріпимо на палець. Вдаю, що намагаюся витягнути скапку термоклеєм. Подруга в паніці. Хочеш обпалити палець? Ха-ха, ти попалася на мій термопранк. А ось і мій друг. Агов, Тіне, тобі не задує вітер у сорочку? Де твій гудзик? Нічого, я швидко поможу. Добре, що я маю в сумці багато корисних речей. Блістер для полювання на привидів. Ні, це не для тебе. Букет лаванди? Теж ні. Е, ні, не це.
От якби в тебе порвався капелюх. А ось і він. Я не виходжу з дому без свого пістолета. Зараз творитимемо. На пергаменті термоклеєм формуємо круглу краплю розміром з гудзик. Складаємо лист пергаменту навпіл і прогладжуємо термоклей гарячою праскою для волосся. Шило нагріваємо над свічкою і проколюємо чотири отвори в гудзику. Фарбуємо гудзик акриловою фарбою. Термогудзик готовий. Кріпимо на сорочку. Спрацювало. Тепер усі гудзики на місці. Веселимося. Ой, моя спина. Останній пірует був невдалим. Спокійно, тобі потрібен масаж. Розітріть спину масажним валиком. На порожньому валику для чищення одягу робимо позначку в верхній частині. Проводимо лінію вздовж валика. І ставимо позначки по два сантиметри. Робимо розмітку в кількох місцях. За відмітками наносимо об'ємні краплі термоклею. Покриваємо втулку жовтою аерозольною фарбою. Крісті береться за лікувальний масаж. Так, так значно краще. Біль минає. А ти можеш помасажувати ще руку? О, як приємно. А ноги? Гей, не будь нахабою. Це не масажний кабінет, а танцювальний батл. Підводься, тобі вже краще. Ось він, мій новий рецепт ласощів. Знайдемо всі інгредієнти. А куди покласти власний рецепт? Я не хочу займати стіл. Повішу його на стіну. А чим приклеїти? Натуральним клеєм із борошна. У сто п'ятдесят грамів борошна додаємо п'ятдесят грамів води. Перемішуємо до густої суміші. Наливаємо сто грамів окропу. Добре розмішуємо та даємо настоятися. Переливаємо клей у чисту пляшечку. І приклеюємо етикетку. Замість пирога я спочатку приготувала клей. Чудово. Тепер рецепт висить на видноті. Натуральний клей спрацював. А тепер повертаємося до мого кулінарного шоу.
Здається, Крісті готує пранк. У баночку від прозорого лаку для нігтів вона наливає прозорий клей. Цікавий буде манікюр. Звичайний лак готовий. Залишилося закріпити шаром прозорого лаку. Десь тут був флакон. А ось і він. Чудово. Наносимо лак. Ну, як тобі, Крісті? Е, здається, тобі більше підійшов би жовтий колір. Може, зміниш? Умовила. Я тільки змию попередній лак засобом. Агов, що відбувається? Лак не змивається? Що це за надстійка формула? Пахне клеєм. Крісті! Попереду важливе побачення. Але я не подумав про подарунок. В останній момент мені допоможе термоклей. Склянку накриваємо зім'ятим пергаментним папером. Робимо невелике заглиблення. І заливаємо всередину термоклей. Робимо основу для брошки. Тильну сторону забарвлюємо чорною акриловою фарбою і посипаємо глітером. Палички для термоклею нарізаємо шматочками. І обрізаємо в формі кристалів. Приклеюємо кристали різних розмірів на основу для брошки. Вільне місце засипаємо дрібними шматочками паличок. Фарбуємо кристали перламутровою акриловою фарбою різних відтінків. Приклеюємо шпильку до брошки. За таким же принципом робимо сережки-цвяшки у вигляді кристалів із термоклею. Набір розкішних прикрас готовий. О, ні, запізнююся. Люба, а ось і ти. Маєш прекрасний вигляд. Бракує тільки мого подарунка. Заплющ очі. Це сюрприз. Та-да! Прикраси з коштовних кристалів термоклею. Як зворушливо. Гірські кристали мені личать. Ой, щось у горло потрапило. Крісті, ти не принесеш мені води, а я тим часом поміняю твій телефон на підробку. На листі спіненого поліетилену обводимо форму шаблону телефона. Вирізаємо. Приклеюємо до нього надруковане зображення телефона на клейкій основі. Обклеюємо роздруківкою всі сторони заготовки. Вдаю, що заливаю телефон гарячим клеєм. О, який хитромудрий візерунок.
Бідолашна Крісті, це поганий жарт. Фух, дякувати Богу, її справжній телефон не ушкоджений. Чудовий пранк, подруго. Я хочу відкритий погляд і підтягнуті повіки. Розі, можеш організувати це без хірургічного втручання? Так, перевіримо лайфхак від візажистів. Наносимо на повіки медичний клей. І акуратно підклеюємо нагору повіку. Що скажеш, очі синьочки стали ще виразнішими. А головне, клей не заважає кліпати. В подруги купа косметики. Вона окупувала весь стіл. Це б'юті вторгнення. Крісті це набридло. Ось тобі м'яка підставка для твоїх речей. На пергаментному папері малюємо квадрат, наводимо контур термоклеєм. Заповнюємо квадрат смужками термоклею різних кольорів. Накриваємо другим шаром пергаменту і прасуємо праскою. Ножицями підрівнюємо краї квадрата. Робимо ще чотири однакові квадрати з клею. І з'єднуємо їх між собою в куб, нагріваючи краї носиком гарячого пістолета. Згладжуємо кути термопістолетом. Збираю всю косметику в яскраву підставку. І більше не займай цілий стіл. У цьому будинку два правила – термоклей та порядок. Треба підправити помаду. Де тут моя баночка з дисками? Леле, каченя на кришці не витримало такої краси. Як приклеїти його краще? Кришку старої баночки покриваємо акриловою фарбою. Наносимо зверху термоклей. І приклеюємо гумову качечку. Коли ми знімаємо фігурку, термоклей легко відривається разом із фарбою. Аби зчеплення термоклею з поверхнею було сильніше, залишаємо місце для клею незафарбованим. Додатково обробляємо його наждачним папером і приклеюємо качечку на місце. Так термоклей краще тримається. Ось тепер ручку на кришці надійно зафіксовано. Можна не боятися, що качечка полетить разом із фарбою. Сподобалися наші ідеї для клею? Тоді пиши, який пранк чи лайфхак ти використовуватимеш. І не забудь поставити вподобайку цьому відео, підписатися на наш канал і натиснути на дзвіночок, аби не пропустити нові пранки та лайфхаки на каналі Трум Трум.